Савойська капуста являє собою городню рослину, яка за своїми смаковими і поживними якостями може скласти гідну конкуренцію звичної жителям нашої країни білокачанної капусті. Її ніжні і соковиті листя незамінні в літніх салатах, а також відмінно підходять для приготування голубців, ще і вегетаріанських супів. У нашій статті ми поговоримо про те, як проходить вирощування цього овоча і обговоримо, наскільки складний догляд за ним, що являє собою савойська капуста. Батьківщиною капусти є Середземномор'ї, точніше італійське графство Савойя, де цей незвичайний овоч вже багато років використовується в приготуванні національних страв. Її вирощування широко поширене на північноамериканському континенті, а також в країнах Західної Європи і Північної Африки. У нашій країні, на жаль, савойська капуста мало поширена. Причинами цього місцеві фермери називають її низьку врожайність, високу вимогливість у догляді і певні складнощі зі зберіганням. І дійсно, савойська капуста придатна до вживання тільки на другому році її життя, оскільки в перший після посадки рік на її товстому стеблі може вирости лише невелика розетка, що складається з сіро-зелених, зморшкуватих листя, які до того ж тендітні і схильні до розтріскування. А ось на другий рік життя її качан стане сильно розгалуженим. Він буде складатися з безлічі кучерявого, соковитих і дуже ніжних листя, до того ж стебло її почне цвісти, що дозволить зібрати насіння для того, щоб відновити вирощування на наступний рік. Вага качана капусти доходить до три кілограми. Її врожайність нижче білокачанної, але зате вона більш стійка до шкідливого впливу листогризів, відмінно чинить опір типовим для городніх рослин захворювань, морозостійка і добре переносить дефіцит вологи. Особливості вирощування. Дивно, але вирощування капусти можна налагодити на городніх полях середньої смуги Україні. Її насіння проростає при температурі вище трьох градусів і витримують заморозки на ґрунті до семи. Більш того, низька температура в момент активного росту цього городнього рослини відмінно позначається на смакових якостях і соковитості її листя. Розберемося з усім по порядку. Вирощування цей городнього овоча вимагає звернути увагу на наступні фактори: особливості ґрунту, вологість ґрунту, температуру повітря. Ґрунт, відведена під цю рослину, повинна бути підвищеної родючості. Добре, якщо буде можливість її обробки органічними і мінеральними добривами, це особливо стосується середньозрілих і пізньозрілих його сортів, незважаючи на те, що качанна капуста має високу посухостійкість. Доросла рослина вимагає якомога більше вологи, від неї буде залежати соковитість листя. Розсада цієї рослини менш вимоглива до вологи і не вимагає частого поливу. Оптимальна температура для проростання насіння капусти шістнадцять-вісімнадцять градусів. Прижилася розсада відмінно переносить заморозки на ґрунті до чотирьох, скоростиглі сорти до двох низькі температури.
Як уже зазначалося вище, тільки покращують її смакові якості, підготовка ґрунту і догляд за розсадою. Для високого врожаю капусти ґрунт під її посадку слід готувати восени. Добре, якщо до цього на ній росли огірки, морква, зернові або бобові культури. Відведений під вирощування цієї рослини ділянку потрібно розпушити, кислий ґрунт провапновати, а також удобрити ґрунт фосфатними добривами, золою і компостом, змішаним з річковим піском, після чого грядки слід перекопати і залишити до весни. Навесні підготовлені під посадку цього сорту капусти грядки слід ще раз додатково удобрити, використовуючи для цього органічні добрива і суперфосфат. Вирощування розсади рекомендується в субстраті, компонентами якого будуть торф, пісок і дернова земля, взяті в рівних частках. Висаджувати перші насіння слід на початку березня. Догляд за ними буде нескладним, через півтора тижні після сходів розсади її слід пікірувати, а після того, як на стеблинках з'явиться по два листочка, підгодувати. Поливати розсаду потрібно регулярно, причому за два години до висадки в ґрунт її потрібно буде рясно зволожити. Догляд за капустою у відкритому ґрунті. Пересаджувати розсаду в ґрунт можна тільки після того, як на кожному стеблинці з'явиться по п'ять листочків, не поглиблюючи в ґрунт. Догляд буде полягати в регулярному розпушуванні і поливі, а починаючи з двадцятого дня, стеблинки потрібно буде додатково підгортати і підгодовувати. Для профілактики захворювань і ураження стеблинок шкідниками грядки рекомендується присипати золою, допускається і прямий посів її під плівку відразу в ґрунт. Догляд в цьому випадку буде ідентичним. Забирається савойська капуста після того, як качани стануть щільними і пружними. Цей овоч може залишатися на городніх грядках до перших морозів, ні нічні заморозки, ні навіть перший сніг цій рослині не страшні, на відміну від білокачанної капусти. Добре адаптованими під посадку в нашій середній смузі будуть наступні її сорти: Ювілейна два один сім нуль, Золота рання, Меліса Ф один, Оваса Ф один, Крома Ф один, Сфера Ф один і ін. У вирощуванні савойської капусти немає нічого складного. Головне підійти до цієї справи з усією відповідальністю, і вирощений урожай не змусить себе довго чекати.